Вибухи у населених пунктах деокупованої Херсонщини лунають зранку, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни продовжують обстрілювати і Херсон, і прибережні населені пункти. В Бериславі звернувся чоловік внаслідок обстрілу з дрону в попередню добу, отримав поранення, і в Миловому внаслідок обстрілу сімдесятисемирічна жінка звернулася за допомогою, її шпиталізовано.
Били російські військові по Херсонській громаді і вночі, атакували Херсон, Антонівку та Садове.
Один прилет был здесь, второй, получается, вон туда на крышу, в здание. Третий там, ну и рядом потом соседний туда прилетіло. Ну ви ж бачите, потужна, <laughs> яка воронка залишилась.
Вночі близько першої години під обстрілом була ця багатоповерхівка.
Це було десь п'ять вибухів. Один прилетів на ту сторону і три тут. Ну, получается, сюди, в дом і загорілося. Треті поверхи почти всі згоріли. Другі частично десь від пожежі, а десь вже і то, що тушили, результати пожежі.
Це наша квартира. Це воно сталося, ось бачите, уже тут це ось ванна, якраз все ось.
Ну тут уже все зупинилося.
Тобто, да, на цьому зупинилося, це був останній. І тут ось, як бачите, теж, теж якби останній вже вугол, але ж теж воно все тут зачепило.
Там, якщо зайдемо в квартиру.
Анна показує квартиру доньки, каже, пошкодження у порівнянні з іншими оселями у цьому будинку несуттєві.
Почастішали прильоти, і просто ми не вспіваємо зорієнтуватися. Вибух, і в нас навіть немає п'яти секунд для того, щоб в цей, в цей момент ми не знаємо, що робити. Навіть п'ять секунд – це для того, хоча б впасти на пол, зорієнтуватися, щоб спастися. Тобто це вже може застати тебе в будь-яку хвилину. Це ти можеш бути на кухні, в туалеті, можеш на кроваті бути, в домі будь, в домі ховайтеся, але й в домі достають, в підвалі, це скрізь. Це ж снаряд летить, він неймовірно непредсказуємий.
Это еще более-менее целое. А рядом там вообще выгорело. Полностью ничего нет.
Ірина показує квартиру сусідів, каже, її власна оселя також пошкоджена.
Две квартиры полностью залитые. Мебель распухла уже в одной, а вторая просто вся в гаре. Нам позвонил управляющий, сказал, что вот это такое случилось. Никто не знал, кто, что, как. Ну вот как бы. Приехали, посмотрели, пытаемся разгребсти.
Через російські обстріли минулої доби на правобережжі рятувальники ліквідували шістнадцять пожеж. Кілька з них у Херсоні, розповіла речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в області Оксана Ульянова.
Від влучань боєприпасів виникла пожежа в житловому будинку, господарчій споруді та в двох нежитлових будівлях.
Складність гасіння полягала в тому, що ворог продовжував наносити повторні удари, тому рятувальникам декілька разів доводилось відходити в безпечне місце і потім знову повертатись до гасіння пожежі. Але, не дивлячись на всі загрози, пожежі вдалося ліквідувати. Також рятувальники виїжджали на допомогу жінці, яка опинилася під завалами власного будинку. Жінку врятовано та передано медичним працівникам.
Під атаками армії Р Ф минулої доби були і населені пункти шести територіальних громад Бериславського району.
Ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Новокам'янка, Кучерське та Червоний Яр. Окрім цього, з артилерії наніс удари по шести населеним пунктам Бериславського району. З Б П Л А атакував місто Берислав, населений пункт Львова та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через російські обстріли у кількох населених пунктах правобережжя області є руйнування, загиблі та поранені, говорить Олександр Толоконніков.
Пошкоджено двадцять сім будинків, приватних, один багатоквартирний, п'ять автівок. За минулу добу десять людей поранено внаслідок російської агресії та одна загинула.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли двадцять один населений пункт правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.